Кажуть, тут працюють люди, які захищають мої права. Зараз ми з вами перевіримо, хто тут чим займається. Це тут, значить, майстри води.
Насправді ми з команди WASH.
Ви когось миєте?
Насправді ми працюємо, щоб у всіх дітей була чиста водичка навіть під час війни.
А чим ви займаєтесь? Вода ж просто є. Відкрив кран, тече.
Було б добре, як так було завжди, але іноді буває не так, бо коли ракета влучає в насосну станцію, водичка вже не тече.
Серйозно?
Так, ми дійсно підводимо воду в цистернах, допомагаємо водоканалам з обладнанням, фільтрами, хімією для очистки, ставимо бойлери в школах, шелтерах, санвузлах. Кожна дитина могла почувати себе комфортно і жити нормально.
Просто для того, щоб я мився зранку, ви робите оце все?
Так, тому що водичка не має бути розкішшю, вона має бути доступна. Ми хочемо, щоб ніхто не задумався, звідки береться вода в крані.
Майстри води роблять так, щоб я навіть не знав про їхнє існування.
І це наша найкраща подяка.